Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу показати такий стеклоріз з Аврорі і попробувати, як він буде різати. Ось такий він масляний. Купляв за п'ятдесят п'ять гривень. Також розпечатував, заправив масло. Зараз дістанемо і попробуємо, як він буде різати. Чи варто давати п'ятдесят п'ять гривень, чи не варто. Так, зараз. Так. Так. В комплекті йде така, як бачите, піпеточка, можна так сказати, з маси, заливаєте масло в нього і сюди через це, от, тут відкручується. Як бачимо, сюди масло заливаєте. О, і закручується назад, тут є резинка, тримає. Ось так він виглядає, така от фірма. І будемо пробувати, маємо скло, будемо пробувати різати. Так, зараз. Щоб було зручно. Зараз. Так, видно, видно. А ну. Зараз попробуємо. О. І як бачимо, як класно, чітко відрізає. Так, зараз ще раз попробуємо. На, на вулиці холодно, правда. Ну, зараз попробуємо ще. Так. Пробуємо. О, ні, це ні. Так. О, так. Як бачимо, от слід. І пробуємо. Оп! От як бачимо, як рівнесенько, чітко одрізає. Відрізає. Так. О, як бачимо, ще раз можемо попробувати. Ну, стеклоріз <laughs> за свої, ну, за п'ятдесят п'ять гривень це супер стеклоріз. О, так, ще раз попробуємо. Так. Як бачимо, ось. Прорізали і пробуємо відломити. Оп! Як файно. Що, нагадую, що на вулиці взагалі зараз мороз п'ять градусів, і як бачимо, як гарно відрізає. О. Так що що ж, я рекомендую такий стеклоріз. От Аврорі куплений. Дуже чіткий стеклоріз. Так що купляйте, користуйтеся. О, так що всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. І в дальнішому може ще якесь відео запишу. О. От ще раз ріжемо, пробуємо. Оп. І як бачимо, як чітко ріже. Все. Все, всім па-па.